А намалюй мені, будь ласка, небо, щоб водночас на ньому сонце і зорі, щоб довкола рай весняний щебіт і хвилі хмар безмежні, як у морі. А побудуй мені квітневих декорацій, таких магічних, мальовничих, ніжних, аби у кожній усміхалась твоя праця, щоб личили до драм і до вертепів. Поший, будь ласка, нам яскравий одяг, щоб вистачило всім і досхочу, і щоб ніколи не виходив він із моди. До радощів поший, не до плачу. І намалюй натхнення і наснаги, і музу, щоб літала поруч вічно, і щоб жилося і творилося во благо, і сни малюй, і музику, і вірші. А намалюй мені шаленого кохання, такого, щоб весна кипіла в серці, такого, як уперше, як востаннє, такого, щоб позаздрив мені всесвіт. І намалюй, будь ласка, перемогу. І це найперша і найбажаніша потреба. І Україну, що відродиться під Богом. А зверху чисте, мирне, синє небо.